Росіяни колонами пішли на штурм, але їх накрили ракети. Історія неочікуваніша, ніж здається. Бо через божевільний збіг обставин то були власне російські ракети. Вони посипалися на солдатів РФ, які не чекали такого сюрпризу у себе у тилу. Та робити вже було нічого, довелося ловити. А коли розвіявся дим, нічого вже не залишилось. Хіба що бійці Збройних сил України здивовано спостерігали з укріплень. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Армія РФ через помилку несподівано скинула ракети по власних підрозділах, а потім ще додали вогню із реактивних систем залпового вогню, аби точно з наступальних колон ніхто не вцілів. Та коли почали розбиратися, зрозуміли, що рознесли своїх і дещо засумували. Таким чином, окупанти зазнали величезних втрат у техніці та особовому складу, і про це інформує ОТУ «Харків». За даними військових, армія РФ на півночі Вовчанська здійснила спробу перекинути свої колони вперед, та їх розтрощили ракети. Окрім цього, окупанти застосували реактивні системи залпового вогню для ураження районів, прилеглих до агрегатного заводу, і цим завдали втрат іншим власним підрозділам. Також у повідомленні ОТУ «Харків» йдеться про те, що ворог там здійснював переміщення особового складу із метою поповнення поточного некомплекту на передових позиціях. Але Сили оборони України дали адекватну відповідь, ліквідувавши залишки уцілілих окупантів після дружнього вогню. А хто із них уцілів, здалися у полон. Також ворог втратив знищеними та пошкодженими 42 одиниці озброєння та військової техніки, розповіли про це у бригаді. І такі випадки з дружнім вогнем в окупантів відбуваються постійно. Адже стало відомо, що екіпаж танку РФ розгубився на полі бою та відкрив вогонь по позиціях своїх побратимів. Зазначається, що окупанти бігли на свої позиції, але в цей момент в їхню сторону попрямував ворожий танк, який, вочевидь, не розібрався, хто саме перед ним стоїть. Він зупинився біля військових РФ, розвернув в їх бік пушку, опустив дуло, прицілився і вразив рухому рашистську ціль. Унаслідок чого багато рашистів відправилися на концерт Кобзона. Більше того, окупанти відкрили вогонь ще й по своєму літаку. Так, в Мурманській області РФ літак переплутали з безпілотником і обстріляли. Про це повідомляє видання «База». За даними телеграм-каналу, два легкоспортивні літаки вилетіли з посадкового майданчика в Апатитському муніципальному окрузі в Архангельськ через півгодини після скасування обмеження на використання повітряного простору, яке запровадили через атаку БПЛА. Мабуть, скасування дійшло не до всіх. Після зльоту пілот одного із бортів побачив, що другий літак поводиться якось дивно, і подав сигнал лиха. Пізніше з'ясувалося, що другий борт обстріляли зі стрілецької зброї, пише канал. На харківському напрямку, де сили оборони дають потужну відсіч окупантам, і для зміцнення особового складу противник перекидає туди нові сили. Зокрема, як розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко, на відрізок від Глибокого до Вовчанська РФ перекидає підрозділи «Ахмат».
Він наголосив, що не варто недооцінювати спроможності цього угрупування, оскільки в підрозділі «Ахмат» є добре підготовлені військові, які вміють виконувати бойові завдання. Окрім того, «Ахмат» займається примусовою мотивацією солдатів, які не хочуть воювати. «Ахмат» заводять туди, де серед окупаційних військ є певні дисциплінарні розбіжності. Солдати відмовляються виконувати бойові завдання, іти вперед, розповів Федоренко. Він пояснив це тим, що сили оборони дають дуже потужну відсіч противнику. І саме в таких ситуаціях рашистське командування направляє підрозділи «Ахмат», перед якими ставлять завдання донести військовим армії РФ, що краще бути ліквідованим на полі бою, ніж не піти у бій. Як наслідок, інтенсивність бойових дій посилюється. Але, на моє переконання, ініціатива на відрізку Вовчанськ-Глибоке у руках сил оборони, підкреслив Федоренко. Як розповів речник оперативно-тактичного групування військ Харків Віталій Саранцев, рашисти на цьому напрямку дедалі частіше для проведення штурмових дій задіють підкріплення із військовослужбовців без жодного бойового досвіду, які не готові виконувати завдання і просто відмовляються йти у бій. І у підтвердження слів, що на певних ділянках фронту ініціатива у ЗСУ є наступна новина. Тож, окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша завдала втрат бронегрупі рашистів, які намагалися провести механізований штурм. Для відбиття атаки залучили артилерію, підрозділ ударних БПЛА та протитанкістів. За неповну добу злагодженими діями пілотів FPV, артилерістів та протитанкістів нам вдалося знищити 5 російських БМ, розповіли військові, зазначивши, що під удари потрапили декілька типів рашистських бойових машин піхоти – БМП-2, БМП-2 675 СБ-3 КД-3 та БМ-3 688 М СБ-3 КД-3. Водночас на інших напрямках армія РФ дотримується тактики малих піхотних груп, які пересуваються пішки чи на мотоциклах. Ну і тим часом на тлі шалених втрат серед особового складу рашистів очільник Кремля Володимир Путін підписав указ про збільшення чисельності збройних сил РФ до 1,5 мільйона військових. Про це повідомляють РосМІ. Нагадаємо, що до цього Москва збільшувала кількість збройних сил у грудні 23-го року. Тоді армію збільшили на 170 тисяч осіб. Причина збільшення чисельності особового складу не повідомляється. Минулого разу аргументували зростанням загроз для РФ, пов'язаних із війною проти України та розширенням НАТО. Варто додати, що до початку повномасштабного вторгнення в Україну чисельність військових в російській армії ледь перевищувала мільйон. Більше того, ще у січні в Кремлі озвучили плани про збільшення чисельності армії до 1,5 мільйонів військовослужбовців від 23 до 26 року. Військовий експерт Роман Світан прокоментував цей указ кремлівського очільника і розповів, про що це може сигналізувати.
Сейчас у них нет больших проблем именно с контрактниками. Поднимают просто планку определенную. Вот, допустим, входной билет, так называемый, подъемные, как они их называют, от 10 до 20 тысяч долларов. Платит российская казна любому рекруту, который подпишет контракт и вступит в российскую армию.
Но будут платить не 20 тысяч не только москвичам и питерцам, но будут платить 20 тысяч долларов за вступление по всей России. И они будут стоять. Это мотивация называется. А дальше идет профпригодность. Не каждый же там пришедший 20 тысячами долларами станет в строй. Там есть определенная фильтрация, и в принципе в строй как раз вот по этой схеме сначала мотивация, потом профкомиссия. По этой схеме в армию попадают, ну, серьезные, серьезные будущие, по крайней мере, военнослужащие. Потому я думаю, подымут просто определенную финансовую планку, особенно за входящий билет, так называемый, то есть за эти подъемные, и, в принципе, поставить в строй ровно столько, сколько нужно. Вопрос, сколько надо россиянам. Просто взять и поставить в строй там 100 тысяч, полмиллиона, миллион, смысла ж нет никакого, их надо вооружить. <clears throat> Подготовить, вооружить, экипировать и снабдить силами, средствами выполнения боевых задач. Так вот, эта проблема у россиян сейчас на данный момент. У них уже техники нет на всех.
Тож у процесі рашисти планують створити нові військові округи – Московський та Ленінградський, а також самодостатні угрупування військ сил на тимчасово окупованих територіях України. Окрім того, Москва планує сформувати армійський корпус у Карелії, три мотострілецькі дивізії у складі сухопутних військ і дві десантно-штурмові дивізії ВДВ. Планують переформувати сім мотострілецьких бригад у дивізії в Західному, Центральному, Східному військових округах та на Північному флоті. Також окупанти планують посилити бойову складову ВМФ РФ, ВКС РФ, повітряно-космічних сил та ракетних військ стратегічного призначення. Під час нарощування кількості особового складу армії збільшить і кількість полігонів для забезпечення практичних дій військ. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.